Привет, подписчики! Я только что проснулась.
Куди гнати трафік. Да, ось це все буде в нашому безплатному курсі. І всіх чекаємо тридцять першого числа. Всім привіт, з вами Core Community. І сьогодні ми поговоримо про заробіток на блогові, на своєму, на чужому, і як взагалі можна цим зайнятися, що потрібно, які навички, бажання, гроші, вкладення і взагалі, що для цього потрібно. Для початку я вам розкажу те, що для того, щоб заробляти на блогові, потрібно мати свій блог або знайти людину, яка буде вам платити. Заробіток буде полягати в двох варіантах. Перший – це арбітраж трафіка, тобто безкоштовний трафік з TikTok, з Instagram, з будь-чого, де ви зможете лити трафік. І другий варіант – це вже платний, це вже залив трафіка на якийсь канал для продажів за допомогою Google Ads або Facebook Ads. Про що я вам розповім більш детально трошечки пізніше, але в цій частині відео. І взагалі, як вибрати нішу, куди гнати трафік, чи собі, чи комусь, як заробити перші гроші на трафіку і багато різних ключових нюансів, які ви не знайдете у відкритому доступі, які ми перевірили вже особисто, і дуже багато чого дізнались, що нам дуже сильно допомогло. Ці всі нюанси ви зможете знайти в телезі нашій та можете підписатися на неї зразу, щоб слідкувати. Ця вся інформація буде у відкритому доступі тридцять першого числа, тобто через тиждень. І в той самий день вже вийде також відео на Ютубі, де ви зможете продивитися, що там, як там, перейти і почати вже займатися, заробляти нормальні бабки. Що ж, давайте тепер поговоримо, для чого вам потрібна ця інформація. Ця інформація вам треба е, для власних цілей, тобто ви зможете її використовувати для власних цілей. Тобто ви зможете створювати блоги, різні цікаві моменти, е, вести свій контент або просто переганяти трафік будь-кому іншому, кому вам забажаєте. Тобто ви за цю роботу будете отримувати свої гроші, або будете переганяти людей в свій телеграм-канал і заробляти там на рекламі. Тобто це вже що вам більше подобається, що вам більше хочеться. Тобто це вже все буде індивідуально на ваш вибір. Про які інструменти я розкажу. Там є два види інструментів для просування відосів або просування свого каналу блогу. Це платні і безплатні. Платні – це Facebook Ads, Instagram реклама, Google Ads, ну і просто реклама в якихось каналах. Або безплатні – це TikTok і звичайний Instagram. Е, можна для початку почати користуватися TikTok. Це один з найбільш популярних методів для просування. А далі вже підемо на якісь більш класні, платні, платні настройки.
Будемо настроювати свій кабінет. Це все не так просто, як ви думаєте, для першого разу, але з кожним разом все буде простіше настроюватися, і всі рекламні кабінети ви зможете оформляти собі нові за двадцять-тридцять хвилин з підборкою всього правильного контенту, з всіми виключеннями. Да, ось це все буде в нашому безплатному курсі, який вийде тридцять першого числа. Зразу розповім, що ви отримаєте, що ви будете мати в безкоштовному курсі нашому. Це у вас буде повністю курс. Якщо що, якісь запитання будуть, я зможу вам в будь-якому моменті доповнити його. Якщо щось буде незрозуміло, там все буде з прикладами. Тобто це не буде приклад того, що так-то, так-то настроюємо. Там все буде в детальному прикладі. Тобто, якщо ви хочете для товарки, вам буде приклад по товарці. Якщо ви хочете просто для будь-якої реклами безплатної, то буде просто реклама і так далі. Тобто ви знайдете прям все цікавенько, хорошенько з прикладами, а не просто воду. І це все буде коротко, без всякої, всякої води. Як використовувати TikTok, це, думаю, всім банально зрозуміло, але може хтось не знає, то там можна буде зрозуміти. А от вже як настроювати сам кабінет рекламний, там буде дуже сложно, із-за того, що там е, для початку прийдеться робити дуже багато е, нудних налаштувань, це типу е, об, обирати категорію, наприклад, то есть там вік, стать, е, обирати ключові слова, по яким вас будуть, сферу діяльності людей, тобто їх пошуки, їх інтереси і дуже багато іншого. Тобто з цим ви дуже багато часу можете потратити в перші рази, але вже далі буде набагато простіше і не буде такого тупого моменту, типа розборок з тими всіми аудиторіями і з тою всією фігньою. Думаю, з цим зрозуміло. Можна буде почати з невеликих сум і отримати свій бажаний результат. А можна буде вже починати з великих сум, якщо ви знаєте, що ви типа хорошо настроїли рекламу, у вас все там хорошо налаштовано, оптимізовано, все правильно, тоді можна починати з великих сум. А так можна для початку починати зі ста-двохсот гривень, щоб перевірити просто, як люди реагують на вашу рекламу, і далі вже тоді розбиратися з всіми іншими нюансами. Так, а тепер перейдемо вже до блогу. Тобто, чим ми будемо займатися спочатку? Тобто, що ви хочете? Ви можете почати гнати трафік просто комусь, щоб заробити кошти на рекламу в Гуглі, Фейсбуці, в Інстаграмі. Тобто, для початку. Тобто, ціна може варіюватися за рекламу, тобто від там нуль цілих три доларів до долара. Це вже в залежності все від тематики каналу. Тобто, якщо це якась херня, то есть там косметика, духи і так далі, маніки, то дуже дешева ціна. А якщо вже буде по крипті, то там може ціна доходити до долара. Якщо ви вже підзаробили, у вас TikTok сам прогрівся, то есть, якщо ви все починаєте з нуля, тоді вже можна створити власний блог, у вас є гроші на рекламу, у вас є свій TikTok, звідки можна буде переганяти трафік, і неважливо куди, чи це YouTube, чи це Telegram, чи це Instagram. Тобто з TikTok можна перегнати трафік будь-куди. Головне просто робити класні відео або фотки, що вам подобається, що більше заходить, звідки йдуть переходи більшість. Тобто це дуже важливо. Так, а якщо говорити про блог, то що я можу сказати? Блог має вести якусь інформацію, тобто доносити якусь інформацію. Тобто це не має бути якась безполезна херня, тобто яка вам не дасть нічого. Бо, типу, його ніхто не буде дивитися. Тобто от так не має бути.
Привет, подписчики! Я только что проснулась, вот. И сейчас буду вставать и делать свои важные делишки. Да, и у меня очень важные дела сегодня. Я планирую пойти на маникюр, приготовить кушать или же заказать кушать и еще что-то сделать. Ждите следующие истории.
Тобто блог має доносити якусь інформацію, давати якісь емоції. Це можуть бути приколи, там шутки, просто хороше настроєння, а не от таку херню, яку ви бачили, типу. Бо це буде повна муть і, ну, вам буде дуже складно чогось добитися. Ну, звісно, якщо ви не будете кожен день одну ту саму історію викладати, то ще може щось. Якщо ви будете одне те саме викладати, то типа, м-м. То есть треба якесь разнообразие, то есть якийсь контент і так далі. Тобто, ну, все, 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 все ви будете знати в курсі. Це так я вам коротко розповідаю про арбітраж трафіка. Угу. Так, ну от підсумки, щоб підвести. Типа, е, коротко і ясно. Там буде курс по просто арбітражу трафіка, тобто як створити власний блог, е, тобто що потрібно робити, яка конкуренція, тобто що краще робити, що краще не робити. І от такої, типу, дофіга різної інформації. Тобто, от таке приколи. Хочу підвести підсумки і сказати, що наш курс буде безкоштовний для всіх, хто підписаний на наш телеграм-канал, для тих, хто е, слідкує за нами, для тих, хто любить нас. І всіх чекаємо тридцять першого числа через тиждень на прем'єрі нашого безкоштовного курсу. Також, звісно ж, не забувайте, що ви зможете завжди щось запитати, попросити допомоги і так далі. Ми безкоштовно вам допоможемо. Да. А на цьому були Core Community і всім